Друзі, усім привіт! Ви на каналі SWEDEN-CARS, і сьогодні у нас в продаж залітає черговий Kia Niro. Це рестайлінгова модель на шістдесят четвертій батареї. Перевіримо швиденько на фарбування. Прибор у нас Profiline, як завжди. Почнемо з капоту. Капот не фарбований, права сторона, переднє крило не фарбоване, передні двері водійські, не фарбовані, задні двері теж в оригіналі. Заднє крило. Все чітко. Дах не фарбований, кришка багажника також. Права сторона, заднє крило, задні двері. І як бачимо, авто все в оригіналі, без жодного підфарбування. Основна відмінність та властивість цього автомобіля, що тут всього п'ятдесят тисяч пробігу. Пробіг гарантуємо половиною вартості автомобіля. Рекомендуємо перевіряти всі автомобілі, так як багато продавців обманюють своїх клієнтів та змотують пробіг. В нашому випадку авто у нас має оригінальний пробіг, який підтверджується повністю історією, чеками та виписками з аукціону. Значить, отак воно позовні виглядає. Перейдемо до салону. По салончику у нас шкіряний салон, є підігрів, є вентиляція, обдув, накладки на педалі. Пробіг у нас п'ятдесят тисяч. Батарейка максимально жива, сто відсотків. Ось як бачимо, повний заряд чотириста дев'яносто три кілометри. Тому хто шукав гарну акуратну машинку, без потертостей, без будь-яких зауважень по салону, дверних картах, багажнику. Багато хто знає, що ці всі пластики в багажнику вже такі геть затерті і неакуратні. Тут вони повністю в відмінному стані, шторка в наявності, авто розмитнене, сертифіковане, готове до реєстрації у будь-якому сервісному центрі. Тому хто шукав даний автомобіль з таким пробігом, авто рекомендую, запрошую на огляд та тест-драйв.